Друзі, привіт! Сьогодні у нас прямий ефір. Зараз я мікрофончик ближче поставлю, щоб знати, як чуть, тому що досвід це в нас перший таких трансляцій. Ми з вами зараз змінили чуть-чуть локацію нашого проживання, тому така історія на кухні, поки жінка і син відпочивають, уже у нас 22:42. Вирішив продовжити серію відеороликів про наше життя, про те, які в нас плани і куди ми двигаємося, стрімимося. Так, зараз перевірю, як звук чуть на телефоні. Так, угу. Супер. Зараз ми знайдемо наш прямий ефір. Чекаємо. Так, поїхали. Переглянути. Зайдемо на канал і послухаємо те, що я говорю. Супер, влаштовує, все дуже класно, тому паузу роблю. Напевно, зараз треба відійти і буде зрозуміло, що ми отримаємо. Бачите, ще не побритий вже у такому от спальному наряді включився до вас і хочу що сказати вам, друзі. Ми зараз, така в нас з'явилася можливість, ми переїхали і на 3-3-3, десь плюс-мінус 3-4 дні ми живемо тут за містом в Софіївській Борщагівці. От. Інший час ми живемо вдома в Києві, тому так, це наш перший досвід, мої друзі дали таку можливість от, на час невідомий, ну, порядка десь там до весни. От, тому паралельно із тим, що до весни є можливість у нас пожити на цій квартирці, от, ми якраз відразу будемо ближче до нашого будівництва, яке ви можете слідити на каналі, тобто підписуйтеся, розкажу, покажу, дуже багато матеріалу приготовлено. Я розберуся з ОБС-кою і буде можливість прямі ефіри проводити і підключати вам перегляд відео, тому що так буде цікавіше, зручніше і крім того, що я буду монтувати ці відео, ми ще з вами зможемо їх обсуждати, говорити про них і вам показувати все це діло. Тому так, ну, що іще? Сьогодні ми тут переїжджали, ну як так, набрали там чуть-чуть небагато з дому, тому що все одно ми і там, і тут, а такі базові якісь речі, там борщовий набір взяли, наприклад, що там ми.
Так, капуста, так, картошка. Не достану там буряк і все інше. От, взяли, тут куча речей, все так навалено, там ящички, сумочки, якась посуда. Посуду, до речі, таку круту бірховську взяли, тому зараз так приємно з неї їсти. От так, подарунок був моїй жінці колись, і вона вирішила, що час уже якраз час ними користуватися. Ми збиралися їх відкрити на переїзді, коли до нас повернемо, вже заїдемо в село, в наш будинок, який ми тут будуємо, але трапилось чуть-чуть раніше. До переїзду ще там дуже багато роботи, але треба зараз старатися, стрімитися, щоб завершити, так сказати, будівництво, і можна було спокійненько, спокійненько людей вже перевести, показати, як ми там облагоражуємо, які в нас там плани, все інше. Але поки ми, так сказати, живемо, виходить вже ближче, нам тепер звідсіля їздити всього-навсього десь 16 кілометрів, от, може 20, ну та плюс-мінус, напевно, 20 кілометрів. Завтра вам точно скажу, включу Waze і будемо розуміти, нам сюди з центра їхати 16 кілометрів, ну, в принципі, небагато, от, але якщо не в час пік, то це займає десь близько 25 хвилин, а якщо в час пік, то це от сьогодні ми їхали 45 хвилин, це все діло в нас зайняло, 16 кілометрів доїхати. Ми якраз виїжджали з 5:30 до 7:00, і таким чином у нас це зайняло такий проміжуток часу. Зараз буду займатися монтажем сьогоднішнього відео, тому ви вже можете його подивитися, там більш динамічно наша поїздка, як ми там сьогодні збиралися, приїхали, подивилися, вирішили. От. Мені там вчора показали, сьогодні ми заїхали, тому отакі, друзі, справи. Що там ще маємо цікавенького? Знімаю контент, я вам зараз покажу на оцю камеру. Я раніше давно її не брав, вона в мене так лежала для моєї роботи, знімав я на неї багато всякого матеріалу. От. І зараз вирішив вже використовувати її для ежедневних влогів. Тому що знімаю на iPhone, і я забив там так пам'яті, що прям жорстко треба почистити його, а я не знаю, що мені з цим ділом робити. Так, подивимося.
О, чудово, це там зараз наш шановний бухгалтер проплачує нам налоги в цьому році. От, відправляє звіти. Тому такі справи, бачите, зараз, завтра до...
Саш, смотри, початок червоної доріжки о 18. Ну, давай, а що? Ну там немає ніяких партнерського, немає чого тут знімати. Давай на 17:40, може. Ми з Леною будемо готові, пофоткаємося нам то, що треба. Плюс-мінус. Ну і все, розложишся, якщо вже гості прийдуть, щоб ти не розпаковувався, не думав, що так, спокійно, щоб було.
Все супер, бачите, на завтра в мене вже зйомочка, буде червона доріжка, такий класний захід будемо знімати, тому супер. Ви зі мною тепер будете частенько тут. Тут скільки, не знаю, ми любимо тепло, я люблю тепло, жінка любить, коли прохолодно, тому не знаю, скільки за газ буде виходити, за електрику також не знаю, тому що в нас тут по електриці, ну що лампочки, телевізори, в принципі, я дуже багато заряджаю техніки, тому так, бачите, от завтра якраз приїду, Настенька буде тут працювати, убирати, а я буду завтра працювати в Києві, плюс там треба сина забрати буде, привезти, і на 17:40 вже потрібно встигнути приїхати на зйомку. Як ми будемо завтра це все планувати, я поки не в курсі, але щось придумаємо, тому що це їхати також прямо відразу в центр, а там з парковкою, ви знаєте, не дуже-дуже зручно. Треба знайти таке місце, там, де поставлю машину і можна спокійно йти знімати. Ви розказуєте, друзі, чим ви займаєтесь, тому що моя робота, вона більше така творча. От. Я займаюся зйомками репортажів, заходів різних, от, фотограф. Ну і в мене ще багато іншої роботи, яка мені цікава, якою я також займаюся, але, можливо, буду показувати її, можливо, ні. От, вона вже не така яскрава, але тим паче от, допомагає заробляти якісь там кошти. От. В цьому місяці по витратам якось дуже багато щось йшло. Я не знаю, це там свята, початок місяця і все інше. Зараз треба бухгалтерію скласти і підрахувати, скільки було витрачено і скільки було ще не зароблено, тому що слабенька робота йшла, от до 10 числа у нас було мало, зараз там завтра, 18 число зйомки заплановані. І потрібно зараз більше брати, ну, напевно, буду ці місяці брати таких щасних, тому що заходи тільки починають розкачуватися, і організатори планують і фінансовий рік, і планують оренду, беруть різні там зали такі для проведення великих церемоній, подій, і вже там дзвонять, плюс-мінус орієнтуються, але це все буде після лютого місяця, бо вже в лютому почнеться. Ну, а зараз потрібно працювати, тому і такі будемо брати зйомки частного порядку, там дні народження, там всякі такі зйомочки. Також від них кайфую, вони якби подобаються, правда. Дуже багато потім часу йде на обробку, плюс доїхати і такі справи, але цікаво, тому що я людям відправляю всі фотографії оброблені, плюс мені треба врахувати ще те, що я за всі послуги за Lightroom, Photoshop я сплачую ежемесячно по $20, потім хранення фотографій мене кожен місяць по 250 гривень. Це вже порядка тисячі розходів, плюс дорога на зйомки. У мене кожна зйомка, там рахуємо десь гривень 400 дорога вартує, тому, образно говоря, 10 зйомок – це 4 тисячі на дорогу потрачу. І плюс великий час там, ну, дивіться, електрика, яка в будинку, що там ще у мене? Ресурсні такі моменти, там амортизація, тому що я обновляти техніку потрібно, і я постійно прикупляю щось новеньке, додаю, так сказати, якості. От, в принципі, я роблю якість з тим, що в мене є професійним сетапом, але просто вже більше купляю такі всякі штучки для своєї зручності, щоб мені було легше працювати. Якби воно, звісно, коштує там десятки тисяч коштів, але облегчає мені так неймовірну роботу. І на локації, коли працюю, це там нові синхронізатори, це зонтики, це софтбокс, це додаткові вспишки. От. Дуже якби великий об'єм роботи займає, і цей досвід колосальний, зараз якби стараюся його максимально викладати. Курси ніякі не робив. От. Ну так, про роботу поговорили, про переїзд поговорили. Зараз треба якусь дати рекламку на Софіївській Борщагівці. Тут досить молоді такі прогресивні люди, от, які святкують свята, от, які дні народження святкують, свої дітей, тому запустимо якусь рекламу. Зараз займусь сайтом на цю тему і вийдемо, так сказати, в люди по цій локації.
От, тому що в мене якби світський мій сайт і мої сторінки є в Інстаграмі, Фейсбуці, по ним мені пишуть по великим масштабним заходам. А такі частні в мене якось велике портфоліо є, але ніде не було воно опубліковане і ніколи не робилось на нього акцент і реклама. Зараз цим питанням буду займатися, тому що треба дуже плотно і багато попрацювати. От. Що там вам іще розказати? В принципі, вроді все на сьогодні розказав. Зараз засяду за монтаж нашого кіно. Подивлюсь, наскільки я жорстко забив цей вже свій комп'ютер, тому звільню iPhone пам'яті, те, що було знято сьогодні та вчора, і перенесу на жорсткий диск файли з карточки, те, що я знімав на камеру. І змонтую вам таке легеньке відео, тому чекайте вже на моєму каналі відосик. От. Тут тепер будемо старатися максимально часто викладатись, тому що можу вже спокійненько собі вночі зайнятись, коли не втомлений, плюс, правда, я так пізненько приїжджаю, ну нічого, то все наживне, так сказати, будемо розбиратися, що до чого. Ну, все. На сьогодні окей, дякую за те, що хто приєднався, хто подивився якийсь, послухав мене. Ой, такий отримую досвід для себе в прямих ефірах, стрімах. Прийду до чогось цікавого. Зараз поки ділюся, з'являюся, зберігаю для себе думки, моменти, все, що навколо трапляється і происходить, тому так. Дякую, до скорого і не забувайте підписуватися, лайкати, залишати коментарі, розказувати про себе і щоб вам було цікавенько від мене почути.